Притча про істину. Згідно зі східною легендою, боги вирішили створити Всесвіт. Вони створили зірки, сонце та місяць. Вони створили моря, гори, квіти та хмари. Вони створили потім людину. Наприкінці вони створили істину. Однак у цей момент виникла проблема, де їм сховати істину, щоби люди не змогли її знайти одразу. Боги по черзі пропонували: помістимо істину на вершину самої найвищої гори. Ні, він обов'язково збереться на гору. Давайте покладемо її на дно глибокої і темної безодні, але і туди він спуститься. Тоді давайте сховаємо її на найдальнішій зірці або на темному боці місяця. Він створить космічні кораблі та долетить і туди. Але наймудріший запропонував: ми сховаємо істину всередині серця людини. Він шукатиме її по всьому всесвіту, не усвідомлюючи, що вона весь час усередині нього. Тому що найпотаємніша істина – це любов у серці.